Сьогодні у нас заняття на тему можливості з компанією N S P. І це заняття проведу я, лідер-консультант N S P Ліщук Галина. На цій зустрічі ви дізнаєтесь, що це за компанія Nature Sunshine Products, можливості, які надає компанія, варіанти співпраці з компанією N S P і вигоди, які ви можете отримати від співпраці з компанією. Nature Sunshine Products – це надійний партнер вашого бізнесу. Компанія N S P є лідером номер один на світовому ринку в сфері індустрії wellness. п'ятдесят років, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, виробляє компанія та поширює натуральні фітокомплекси, вітаміни і косметику. В активі N S P більше ніж шістсот формул фітопрепаратів для нормалізації роботи організму, певна частина з яких запатентована та не має аналогів на світовому ринку. А команда вчених розробляє та тестує біологічно активно діючі речовини у власних інноваційних лабораторіях центру Х'юзі в Америці. Продукція ж проходить клінічні дослідження і відсутні тестування на тваринах, що є гарантом якості продукції. Е, в першу чергу це міжнародні сертифікати якості G M P, T G A, N S F, F D A, Organic, сертифікат ВАДА є дуже цінний, зокрема для спортсменів. Е, ці та інші сертифікати, все це можна переглянути на сайті офіційному компанії або запросити у наставника, у людини, яка вас запросила на цю зустріч. Численні тестування сировини на вході, тестування виробленої продукції – це все говорить, йде, йде, проводиться для того, е, щоб підтвердити якість продукції. Відстежування ефективності діючої речовини продукту на протязі всього терміну придатності. Клінічні дослідження компанія проводить. Компанія – це завод-виробник, і тут немає посередників. Е, численні результати використання продукції серед споживачів. Тут ми бачимо стандарти якості сировини, виробництва та кінцевого продукту. N S P багаторазово відзначена у престижних виданнях, таких як Forbes, Fortuna та інші. N S P знаходиться у списках однієї з найпотужніших фінансових бірж світу NASDAQ з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року серед найбагатших кредиторів. І оцінка сама найвища – ступінь п'ять А один. Велика географія N S P – двадцять одне представництво по всьому світу, включаючи Україну, і продукція компанії представлена більше, ніж у п'ятдесяти країнах світу. Компанія N S P працює в сегменті wellness-індустрії, одній з найбільш затребуваних галузей, що швидко розвиваються. Продукція N S P – це надійний помічник на шляху до здоров'я і довголіття. На екран, зокрема, я винесла продукт Набір реабілітація шлунково-кишкового тракту за дев'яносто днів. Наші партнери добре знають, що для того, щоб чудово виглядати, гарно себе почувати, завжди мати енергію та перебувати в ресурсному стані, то необхідно два рази в рік проводити біологічне очищення всього організму. І оцей набір реабілітація Ж К Т якраз нам іде в поміч. Асортимент продукції – це функціональне харчування, тут є натуральні соки і напої з явно вираженим оздоровчим ефектом, вітамінно-мінеральні коктейлі, клітковина, парафармацевтики, спеціалізовані трави з вираженим ефектом медичної дії на клітини, пробіотики, набір живих бактерій, які допомагають зміцнювати імунітет, зокрема в кишківнику, програми керування власною вагою, засоби особистої та побутової гігієни, натуральна косметика для щоденного догляду, натуральна декоративна косметика. А хто ж цільова аудиторія продукції компанії Ен Ес Пі? Ця продукція потрібна всім, від новонароджених до людей в поважному віці. І цією продукцією бажано користуватися абсолютно кожній людині, а зокрема тій, котра турбується про своє здоров'я, регулярно приймає вітаміни та мінерали, цікавиться системним підходом до свого здоров'я, вибирає для себе якість, надає перевагу всьому натуральному харчуванні та при виборі косметики. Які ж варіанти співпраці? Можна бути просто споживачем продукції, покупцем, а можна бути консультантом компанії. Консультант компанії – це дружелюбний споживач, який користується продукцією, при цьому отримує бонуси за те, що займається інформаційною діяльністю, консультує інших, і вже у нього не, не, не виникає необхідності е, користуватися продукцією, виймаючи свої власні гроші з свого гаманця. А можна бути підприємцем, організатором свого бізнесу в рамках компанії. Тут можна отримувати дохід, роблячи товарообіг продукції. Не потрібно при цьому створювати ніякий продукт, не потрібно логістики, не потрібні магазини, не потрібно вкладувати гроші в організацію свого бізнесу. Про це все потурбувався наш надійний партнер – компанія Nature Sunshine Products. А можна бути просто керівником сервісного центру, це лінійний бізнес в рамках мережевої компанії. Тут можна бути автором інформаційного продукту по нутриціології чи по бізнесу, це теж лінійний бізнес в рамках мережевої компанії. Які ж переваги надає компанія для своїх партнерів. Це знижка в розмірі тридцять відсотків для всіх груп товарів. Обслуговування партнерів компанії проводиться в спеціалізованих сервісних центрах чи інтернет-магазині і швидка логістика, можливість створити власний бізнес без стартового капіталу. До речі, цей бізнес передається по спадковості. Гнучка система кваліфікації та кар'єрний зріст, що дозволяє швидко почати отримувати преміальні винагороди. Вільний графік вашої діяльності в Ен Ес Пі. Тут ми працюємо без понеділків, без начальників, без будильників. Немає жорсткої системи закупівлі продукції, лише тридцять балів на свій особистий дисконтний номер. Це порядка сорок два долари. Так компанія придумала це для того, щоб кожний партнер користувався продукцією. Це для того, щоб він знав продукт, щоб він отримував результати і щоб він гарно виглядав і добре себе почував. Ми, партнери компанії, є продуктом свого продукту. А ще в компанії щедрий маркетинг-план. А за те, що партнер швидко просувається по кар'єрній, по кар'єрних сходинках, діє в компанії програма «Швидкий старт», і за це компанія, за виконання цієї програми, компанія ще видає преміальні і можна отримати до вісім тисяч двісті доларів за рік додатково до чеку від компанії. Щоб розпочати співпрацю з компанією, необхідно перш за все заповнити партнерську угоду. Є два варіанти – паперовий варіант і електронний. Треба також ознайомитися та вивчити асортимент продукції, підключитися до навчання. У нас проводяться постійно різні вебінари, лекції, проходять марафони, конференції, академії бізнесу. Тут тільки було би бажання вчитися. В компанії, співпрацюючи, потрібно постійно ділитися інформацією та запрошувати нових людей до своєї команди, взаємодіяти зі своїм наставником, це людина, яка вас сюди запросила, придбати для себе три-чотири продукти з каталогу і отримати свій результат. Аналітичний тест стану всіх систем організму вам в поміч.
Він допоможе вам відразу вибрати необхідні фітонутрієнти для підтримання ресурсу вашого організму. Що ж потрібно робити? Як виглядає діяльність компанії? Ви, як партнер компанії, створюєте товарообіг за допомогою своєї інформаційно-консультативної діяльності. За це ви отримуватимете свою винагороду. А ваше завдання – створювати нові групи партнерів, яких треба навчити користуватися продуктом і показати їм шлях до фінансової незалежності. Що ж ви будете отримувати? В компанії N S P є кар'єрні сходинки, де на кожному рівні різний рівень доходу. Всі прагнуть, перш за все, отримати, досягти ранг лідер. Тут дохід від двохсот до трьохсот доларів, а у кого й більше. Я, будучи лідером, пам'ятаю, отримувала дохід від компанії вісімсот двадцять доларів. Далі йдуть вищі сходинки, лідери з доходом від п'ятисот до тисячі п'ятисот доларів. А ще далі е, директора з доходом від трьох тисяч доларів в місяць. Маючи свій індивідуальний дисконтний номер в N S P по єдиній реферальній системі, ви можете підключати до системи потенційних партнерів в Україні, Молдові, Туреччині, в країнах Євросоюзу, Канаді, Великобританії та США. Це той рівень, де починається свобода вибору свого життя, свобода забезпечена грошима. Тут на екрані виведена ваша кар'єра в N S P і маркетинг-план. Розібратися в ньому вам допоможе наставник, звичайно. Так що все в ваших руках і ваше бажання, які треба посидіти, подумати, для чого вам N S P, які у вас цілі, яка у вас мета. І повірте мені, з N S P тут все можна досягнути. Бо бізнес з N S P – це основа вашого благополуччя. І з N S P всі ваші мрії збуваються. Вам залишилося лише приєднатися. На цьому презентація закінчилася. Якщо у вас якісь виникли питання до мене чи до тієї людини, яка вас сюди запросила, передала вам це відео, то звертайтеся. Я, я залишу під відео свої контакти, зокрема, як мене знайти, і залишилися питання, то значить звертайтеся. Я дам вам на все вичерпну відповідь.